Вашій увазі інтернет-магазин Fama пропонує шахи ручної роботи з мармуровим столом та бронзовими фігурками "Еллада". Настільна гра зі стильним давньогрецьким дизайном поєднує в собі функціональність та історичну цінність. Неймовірно деталізовані фігури вилиті з бронзи та покриті золотом та сріблом. Кожна фігура має унікальний вигляд, який відображає її роль у грі. Тут ви можете побачити Зевса, Афіну, Гермеса та Персея. Ексклюзивний стіл для гри виготовлений з натуральних самоцвітів і поміщений на ніжки з мармурових блоків Верде Сорано. Стильна кришка столу зібрана з безліч частин різнокольорових каменів. Шахова дошка виконана методом флорентійської мозаїки з доломіту, марону та радуганіту. Шаховий набір "Еллада" стане прекрасним подарунком для прихильника інтелектуальної гри, а також витонченою прикрасою будь-якого інтер'єру.